Особисто мене мотивує продовжувати роботу в центрі турботи безпосередньо мої цінності як християнина. Я вбачаю в цій роботі не лише виконання якихось соціальних потреб. Я вбачаю в цьому служіння людям, служіння Богові. І якби не було цих цінностей, я не думаю, що я би знаходив цей ресурс витрачати так багато свого власного часу на людей. Втім, ми зараз живемо під час війни, і безпосередньо бачити ці великі кількості людей, котрі знаходяться в потребі, і розуміти, що Бог дав мені певні можливості відповідати на ці потреби, не дає мені спокою, тому моє внутрішнє бажання служити і продовжувати працювати таким чином, воно формується через те, що я є християнином, і через те, що я реально бачу людей в проблемах.
У нас достатньо велика команда, і ті, хто зараз тут, це тільки невеличка її частинка. Хороша у нас взаємодія, ми маємо розуміння між собою, маємо спільне бачення і спільні цілі. Це нас дуже об'єднує, надихає, ми один одного підтримуємо і таким чином рухаємося вперед.
В час війни не можна бути байдужим до цього, що навколо нас відбувається. Ми поставили собі ціль з'їздити декілька разів, побачити, що дійсно відбувається на тих територіях. Ми зрозуміли, що є велика потреба, люди без світла, без газу, без води. І коли їм роздаєш хліб, Євангеліє, люди беруть цей хліб, вдихають цей запах, дають дітям. І ми зрозуміли, що в нас тут, ще на Західній Україні, є порівняно з цією благодать, тому що в нас є доступні ліки, є продукти, є все. І ми поставили за ціль собі кожного тижня їздити на бусі, роздаючи 200 продуктових наборів щоразу, іменно в тих містечках, селах, куди ніхто не їздить. Тобто це дуже близько досить до фронту, і туди не довозять ні продукти, ні засоби гігієни і так далі. Після декілька поїздок ми зрозуміли, що ми це будемо продовжувати і надалі. І ми тут, на цьому місці, для того, щоб робити це ефективно, правильно, професійно. Ми не професійні волонтери, ми тільки вчимося, тому за допомогою УБТС і ЛУК ми хочемо покращити ефективність нашого служіння, почерпнути досвід інших команд і зростати в цьому служінні і надалі.
На нашому центрі ми приймаємо дуже багато людей, які приїхали до нас в місто. Це дуже різні люди, дуже різні категорії людей. Ми намагаємось в першу чергу познайомитись з ними, почути їхню історію, хто вони, звідки вони, що вони пережили. В цьому всьому ми намагаємося ще побачити їхню першу потребу і даємо відповідь їм на цю потребу. Чим ми можемо, ми відразу їм допомагаємо по місцю. Потім ми намагаємось з ними мати, ну, такий дружній, тісний зв'язок і надалі вести якесь спілкування з ними. Для цього маємо групи, там жіноче спілкування, сімейні зустрічі.